Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ну от і дійшла черга до наших мусорних орхідей. 8 орхідей я пристроїла, а от 8 орхідей, 8, по-моєму, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, 8 орхідей залишилися в мене. Так що сьогодні ми будемо з вами їх саджати. Деяких треба почистити, ось, наприклад, як ось цю. Я все оце, хоч і гарненьке, але воно буде забивати. Все це я так почистю, повідбираю. Корінці підсохли, я їх прямо навіть трошки добре підсушила, тому що ну, прям вони такі були дуже-дуже мокрі. Ось це тут прям виривати треба. Вони ще оці папоротники наростяться, але мені також треба дивитися, в якому стані сама орхідейка. Ну, це ось такі бульбочки коричневі, це від того, що вони трошки примерзли. Деякі листочки ось жовтіють, ну це нічого страшного, але молодий зростик гарний. І ось так він. Я їх не буду ні потрошити, ні ковирятися. Я тільки тут додивилася, мілка кора, є сирамісик воно, то, в принципі, я їм зробила такий самий ґрунт. Тут в мене були сираміс, трошки камінців, дала коко-чіпси і така середньої і мілкої фракції кора. Вона в мене просохла. Я її замочала, як завжди, в фітоспорині. Мені дуже подобається, комусь не йде, а в мене заходить дуже гарно фітоспорин. І будемо саджати. Також у мене ось тут уже горщики приготовлені. Вибрані такі десь від 1,5 до 2 літра. І якраз я їх буду саджати. Може, всі-всі з вами орхідеї я не буду саджати, а от декілька посадю, щоб вам показати, як воно буде. Ось, наприклад, так як я лівша. Ось так буду вам. Це перша. Якщо подивитися, всі, тут повинно бути декілька різноманітних орхідей. Не всі одинакові, тому що якщо придивитися, тут 3 чи 4 різні за виглядом псевдобульби. Які вони будуть, чи вдасться нам їх побачити квітіння в скорішому часі, це я не знаю. Але дамо їм шанс якби вижити і може порадувати нас своїм цвітінням. Ось так от я посадила першу. Я їх потім, мабуть, <laughs> просто пронумерую і все, тому що <laughs> назви їм немає як давати. Ось так швиденько ми з вами їх посадимо. Так, послідуюча. Ця тут така, бачите, дуже багато в самому горщику було оцих рослинок. Може, із цього він їх і повикидав, тому що, ну, не товарний вигляд, не всі полюбляють ще якусь траву мати в горщику. Тут вона квітла, треба буде потім відрізати. І тут ось щось викидала. Ну, як вам сказати, ось такі псевдобульби. Вони взагалі-то ці підсохші, але вони тверденькі. Тому я їх залишаю. Якщо подивитися, ось ці псевдобульби, зараз, ось, це, в принципі, одна і та ж рослинка. Бачите, псевдобульби дуже схожі. То це може бути дві одинакові. Але, як я вам казала, це є інші псевдобульби по-іншому виглядають. Шелестить, потім я їх замочу. Так, отак, мабуть, отак її підсадю, або ні, посередині, щоб добре її обсипати. І ось так от. Нічого тут, як то кажуть, страшного. Цю я потім, а ну, дуже так. Немає. Я їх не ковиряю, я їх не потрошу, просто отак сажаю, посадю в горщики, щоб у них було де місце рости і щоб було в них, якби з оцієї бульби будемо чекати новий зріст. Якщо піде новий зріст, значить з корінцями все добре і не так вона стресонула. Так, піду ще підготовлю трошки субстрату. Пішла, взяла також садові ножнички, щоб це обрізати. Зібралась одна пересаджувати. Так, ну що, наприклад, я вам покажу ось така красуня. Якщо ви бачите, вона зростає таким Такими шажками, все вище і вище, то мені хочеться її отут чікнути і ту ж саму посадити. Бо, бачите, тут, в принципі, багато коріння. Якщо ви подивитеся, це, мабуть, приїжджало в маленькому-маленькому стаканчику, навіть видно. І потім потихеньку її пересаджували, і отак вона виросла. Якщо подивитись, дивіться, що тут лізе. Видно вам? Квітоносик. Ой, ні, чекати не буду. Якщо тут квітоносик, то може, давайте, може я її закручу. Або так вниз посадю. Псевдобульби там, в принципі, вони просто висохнуть. Отак, мабуть, посаджу. І хай зростає. Зараз подивлюся, в мене тут горщик є трошки більш такий круглий. А якщо ми з вами зробимо ось так, вона більш в круглій формі буде ось так. Та воно те на те й виходить, от чесно скажу, те на те й виходить. Що так, що так. Що нам робити? Чи ось сюди так саджати? Так, тут ось сухизна. Сухе, сухе. Якщо ви бачите, тут уже зовсім інші псевдобульби. Так, мабуть, посаджу отак. Такі, да, буде ось так вона в мене сидіти. Будь-що буде. Бо якщо в таку круглу, вона, по-перше, буде не така вона висока, і буде вона перевалюватися. І буде мені морока тільки того, що буду ловити. А в мене ще ж і помічник є. Саджаю на вулиці, в нас ще якби більш-менш температура дозволяє. І також хочу сказати всім подяку сказати за те, що ви мені написали під цилогіну, особливо Олена із Англії. Дякую, так все подробно, розширено розповіла, розказала. Те, що вона в мене на сонці так висить, тут просто щоб знімати, як такого там жаркого, здорового сонця немає. Це Світланка мені написала Вайсгейбер, що так як вона дуже багато сонця, і вона каже, що в неї вегетація пішла.
І що я зробила? Я взяла от, ну, чуть більшу таку плошку, тільки керамічну. І в мене ще одна корзинка була. В общем, в цю корзинку поставила керамічний цей такий круглий горшочок, а зверху поставила ту ж сітку, де вона зростає, той горшочок. І, в принципі, вийшло один в одному. Ну, я якось вам покажу, подивлюся, як вона, чи щось будуть, якісь здвиги, чи ні. І підвісила. То тепер в оцю керамічну плошку я там налила води, щоб трошки вона в воді. Бо всі-всі мені написали, що вона полюбляє мати вологу внизу горшка, щоб завжди залишалася вода. І там ще одна, я зараз не пам'ятаю, от вона мені написала, що в неї завжди вода там трошки залишається, десь півтора, по-моєму, сантиметри. Вибачайте, я не пам'ятаю ваше ім'я, але дякую, дякую всім. І ви всі мені сказали, не дьоргай її. В общем, оце отак я <laughs> її не дьоргаю, а отак ось пересадила. Так, послідуюча. Хочу також посадити ось цю швиденько, тому що тут теж в неї тут квітоносик. Може, де в неї багатенько тут молоденьких псевдобульбочок, і квітла вона ось, то може ще хтось вилізе. Ось такі корінці в неї. Тут йде вже молодий, затягнула, молодий зростик. Оце, мабуть, останню з вами пересаджу, а поки що покажу, що залишилось. Ось ця така, ну тут під великим-великим вопросом. Я її буду тут трошки чистити. Ну, може, і цю покажу, не знаю. Може, і цю покажу. Але, в принципі, я хочу їх вдвоєм отак посадити. Це дві різні, але якщо придивитися, як такого, тут взагалі треба чистити, оце вже все гниле, буде мало залишиться. І я хочу посадити в один горшочок, а там подивимося. Тому що горшочки мені також потрібні, всіх розсаджувати не... Ні. Ну, давайте посадимо ось цю. Якби в неї тут корінчики гарненькі, плотненькі. Ось тут кое-що попідрізаємо, щоб воно нам не мішало. Підчистимо. Дуже я чистить їх зачищувати не буду, тому що вони вже і так травмовані. Дуже їх там травмувати також не треба. А хочу подивитися, так, оцю теж зріжу. Хочу подивитися, що з усього цього вийде. Так, ну що, саджаємо. Ось так вона буде. Так будемо саджати.
Я вам сказала, що 8 орхідейок я пристроїла. Сьогодні дівчата поїхали до своїх нових господинь, поїхали в Україну. Дякую всім, хто відгукнувся, хто вирішив поучаствувати в цій такій авантюрі, кому стало цікаво, що ж з цього вийде. Надію, що дорога, ну, в принципі, десь тиждень буде. Надію, що як таких морозів не буде, я там укутала, всіх утеплила. Ну, знаєте, дорога є дорога, всі вони просушені, всі вони якби готові були до відправки. І надіюсь, що вони будуть радувати своїх нових господинь. І все в них складеться добре. Ось так. Так. Ну, тут, ви ж розумієте, пересадка чистою не буває. Зараз поставлю їх ось сюди вже на задній план, щоб вони нам тут не мішали. А потім послідуючих я вам... В мене ж не тільки, в мене ж і фаленопсиси вже пішли. Нарешті починають викидати квітоноси. Дивлюся, у дівчат вже деякі заквітають, а в мене тільки випускають квітоноси. Ну, те, що я й казала, кінець жовтня, початок листопада – це мій сезон початку пробудження до квітіння у фаленопсисів. Ну, давайте ще оці останні дві квіточки зроблю з вами. Так, де я? Де я? А, ось він. Вона квітла недавно. Тут оцю краще її прям викрутити, бо там нема нічого. Так випала тут ось новий зріст трошки підломлений, але є. І її я посадю в чуть менший горшочок. Благо тут у мене є. Мабуть, ось такий я посаджу горшочок. Ну, в принципі, та ні, місце тут є. Ну, що будемо саджати. Так. А що в мене тут два? Якось, да, думаю, щось він мілкенький. <laughs> Два горшочки один в один влізли. Ну і ось так подивимося, що буде. Хай лучше трошки тісненькому подивимося, бо дуже і кору не хочеться переводити, якщо вдруг не те. Не знаю, як ви, але я, якщо орхідея пропадає, то я, в принципі, цю кору більш не іспользую, викидаю. Не знаю, таке в мене повір'я, що там нічого гарного не буде. Так, ось так. Ось так.
Ну, і саму таку, ось дивіться, тут все, нема нічого живого. Тут треба все оце, ця дуже якби постраждала. Так, що робити? Будемо далі крутити. Ні, ці ще товстенькі, такі цупкенькі, то трогати не буду. Тут ось, ой, тут хотіло цвісти, чи буде, чи не буде, але цвісти хотіло. Дивіться, які тут гарні коріння яке. Прям гніздо. А отут уже все вивалилось. Бачите, які там корінчики живі. Ну що, мабуть, сажатиму також чуть менший. Зараз подивлюсь, що в мене тут ще є. Щоб такі дуже маленьких немає. А ну, в 12, мабуть, буде. Ні, 12 мало. Іншого немає. Ну що, буду в такий саджати. А що робити? Хай собі розростається. Отак зроблю. І так, ось так. То що тут щось вилазить. Ось так. Тут зараз підріжемо трошки. І ось така красунька. Залишилось в мене дві. Одну прям перерізана. Тут багатенько молодих ростиків. Вибачайте, тут собаки. Внук приїхав до бабусі, завжди привозить собаку. А ось цю тут, звісно, треба буде добре-добре її почистити. Ну, вже вас втомляти не буду, а зараз сама зроблю, бо вже і так відео дуже важке. Не важке, а довге вийде. І ось ця, так би, під питанням буде, чи буде що з неї толк, чи не буде. Ну, посадю, а там видно буде. Всіх сажаю, її посаджу. Але, бачите, вона таки цвіла добре. Тут ось переломана, тут, ну, ця так, дебеленько, вже вона така підгулявша. Ще й оце треба витягнути. Ну, зараз покажу вже під кінець, як я все зроблю.
Ну ось, посадили ми з вами 8 красунь із свалки, що я привезла. В трьох із них ми знайшли початки квітоносів. Подивимося, чи щось у нас вийде випустити їх чи ні. Сама перша, так та гоне, не знаю, чи там щось буде, але гілки вже такі сантиметрів по 30, і ще бутони навіть вона не формує. Так що должно щось бути феєричне або наоборот, подивимося. Побажаємо їм гарної адаптації, гарного росту і щоб пошвидше вони нас порадували. І надіюсь, що всі-всі вони акліматизуються і прийдуть до тями. І я вам їх буду тепер тільки показувати, як в квітінні того чи іншого місяця, щоб полюбуватися. А я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!